В даному ролику переглянемо основний довідник в BAS Малий бізнес, це довідник номенклатура. Він знаходиться в розділі CRM, продажі, закупівлі, склад, підрозділи товари та послуги і за одноіменним названням номенклатура, найменування. Також можна його знайти в розділі виробництва, підрозділ довідники, також одноіменне названня номенклатура. Налаштування, підрозділ налаштування, всі довідники, і саме перший буде це найменування номенклатура. Тож зайдемо вовнутрь довідника номенклатура. Що ми бачимо? З правого боку у нас знаходиться перемикання між категоріями та групами. Це фільтри, за якими можна відокремлювати товар. Як в цьому довіднику, так і у всіх звітах можна відокремлювати по категоріям або групам. Зверху знаходиться кошик, знизу буде інформаційне поле. Далі також додаткові фільтри. Якщо нажати на кнопочку фільтри, виходить, можна додати колонку залишок, якщо натиснути на залишки. Ось так ось. Ціни. Ціни також можна вибрати, який від цін відображати в колонці, облікова або оптова. Ну, поміняємо на облікову, щоб було видно. Або прибрати і залишки, і ціни. Також можна фільтрувати по типу номенклатури, запас чи послуга. Таким чином буде відображати тільки той тип, який ми вибрали, або всі за замовченням. Також, якщо поставимо на всі групи, то будуть також відображатися тільки ті елементи довідника, які входять в усі групи, тобто не окремо в якусь, а усі групи. І також можуть отображатися, які не входять в групу. Також це застосовується до категорій. Далі, для того, щоб поповнити кошти, треба просто взяти якісь запаси і перетягнути до кошика. Ну, в даному випадку нема на залишках такого товару, тому він не відобразиться в кошику. Після того, як ми набрали товари або запасів у кошик, ми можемо створити замовлення покупця або інші потрібні нам документи.
Тож, перейдемо до створення номенклатури. Створимо якусь номенклатуру, то потрібно нажати кнопочку «Створити». Але оскільки у нас вже є якась номенклатура, наприклад, мука, то ми її відкриємо і на неї роздивимося, які поля знаходяться внутрі елемента номенклатури. Тобто потрібно спершу вибрати запас, тип номенклатури. Які типи бувають? В даному разі, якщо нажати «Створити», ось показуються які типи: запас, послуга, робота чи операція. Тобто операція застосовується при виробництві, робота теж, послуга при продажу і запас при продажу. Запаси може бути або товари, або матеріали, щось матеріальне. Далі вибираємо категорію, якщо є, або групу, якщо є. Тут пишемо найменування, найменування для друку і стислий опис, якщо потрібно. Зараз закроємо, відкроємо, до нашої муки перейдемо. Вибирається одиниця вимірювання. Тут поле одиниця вимірювання зберігання. Також можна вибрати одиницю вимірювання для звітів. Габарити, якщо потрібно. Вага, якщо ваговий співвідношення до кілограму, ось указується. Також можна встановити ціни, натиснувши ось цю посилання і вказати, яка ціна буде. Тут буде створення, облікова інформація, спосіб списання. Тут вказується або за середньою, або FIFO, термін виконання. Тобто, якщо стоїть одиниця, тобто можна виконувати, впродовж не більше одного дня замовлення. Потім замовлення вже не буде. Ставка ПДВ 20%. Можна встановити свою ставку. Без ПДВ або ще щось. Ну, наприклад, без ПДВ. Вид продукції. Ну, це для вид продукції для РМК, які там обмежує робоче місце касира. Далі товар, якщо він підакцизний, вказується. Код для податкової накладної для розрахункових реєстраторів розрахункових операцій, пільга, якщо вона є, код пільги. Закупівля, спосіб поповнення або закупівля, або виробництво. Якщо це власне виробництво, можна вказати виробництво. Або закупівля. Постачальник, якщо він єдиний, то він вказується. Якщо їх декілька, то краще залишити. Виробник, або встановити постачальника за замовченням. Тут можна.
для даного виду номенклатури. Виробник. Ну, виробник, якщо це власне виробництво, підрозділ вказується. Країна походження, термін поповнення, гарантійний термін вказується, і якщо виписується талон, то вказується гарантійний талон. Далі зберігання. На якому складі зберігається. Якщо один склад, то основний, якщо декілька, то можемо вказати в той склад, на якому буде зберігатися цей матеріал або запас. Прайс-ліст, вказуються цінові групи, порядок для відображення в прайс-лісті. Далі нижня межа залишків та верхня. Це для заповнення, для планування залишків, скажімо так. І це новинка. Якщо це новинка, то до якої дати працює ця новинка, бо через год це вже ж не буде новинкою, напевно. Не використовувати в прайс-листах, це якщо товар не потрібно відображати в прайс-листах. Після того, як ми запишемо, то з'явиться можливість вибирати верхні посилання і пройдемося по верхнім посиланням. Серії. В серіях у нас відображаються номера серій для даного товару. Також терміни придатності, дата виробництва. В комплектаціях можна вказати, з яких частин може складатися цей товар або запас. Специфікації. Вказуються послідовні операції, а також матеріали, які використовуються в виробництві для створення даного запасу або товару. Також можна додати декілька одиниць вимірювання. Штрих-коди. Тут присваюються штрих-коди для даного товару. Ціни. Призначається або документом встановка цін, або можна тут натиснути кнопочку «Створити» та зробити ціну. Документи. Документи – це любі документи, в яких використовується найменування номенклатури, тобто або переміщення, ну і інше. Файли. Файли – це будь-які файли, які додаються до цієї номенклатури. Можуть бути як малюнки деякі, або відскановані файли, ну будь-що. Зазвичай тут додають сертифікати. Звіти, через які можна побачити, в якому стані знаходиться даний товар, де він розташовується.
і його кількість. Коди номенклатури для податкової накладни. Це мобільна каса. Далі йде номенклатура контрагентів. Тут співставлення номенклатури назви контрагентів до даної номенклатури мука, наприклад. Ще є управління запасами. Тобто ми вже розглядали на головному екрані, там, де головне розміщення і мінімальний і максимальний рівень запасу для планування. Також ціни контрагентів. Тут фіксуються для кожного контрагента окремо своя ціна і вид цін, а також в якому періоді було створено цей запис. Також аналоги. Якщо для даного виду номенклатури існують аналоги, вони записуються тут. Супутні товари також, якщо це товар і до нього щось можна додати, то тут в даному списку доповняються супутні товари. Ну і рахунки обліку, це стосується плану рахунків управлінського обліку, в якому розташовані сировина і матеріали або списання, на який рахунок виконується. Ось поки що і все про довідник номенклатура. Тобто перейдемо до головного екрану і закриємо. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.